Фотоплівка протягом всього двадцятого століття була одним з основних носіїв інформації, і археологічні дослідження не є виключенням. Музей археології Харківського національного університету імені Василя Каразіна протягом останніх сімдесяти років накопичував, систематизував та зберігав великий фонд фотографічних негативів. Зазвичай це відбувалося таким чином. Археологи після підготовки наукової звітності та передачі знахідок до фондів музею передавали разом з кресленнями та звітом й проявлені фотоплівки. Майже всі плівки, що представлені в фонді, зроблені керівниками археологічних експедицій або їх помічниками. Окрім суто наукових робочих моментів в розкопі, тут можна побачити побутові фото учасників експедицій, місцевих жителів, а також зображення ландшафтів з археологічними пам'ятками. На сьогодні фонд фотографічних негативів складається з кількох категорій. Малоформатні плівки або так звана тридцятип'ятиміліметрова плівка, що була найбільш розповсюдженою в кінематографі та фотографії протягом другої половини двадцятого століття. Середньоформатна фотоплівка дозволяла робити більш якісні світлини високої роздільної здатності та негативи на склі. Загалом цей фонд складає понад тисячу двісті котушок фотоплівки та понад п'ятсот негативів на скляних пластинах. Найбільш ранні з них відносяться до п'ятдесятих років двадцятого століття, а найбільш пізні датуються початком двадцять першого століття. Згодом всі археологи поступово перейшли на цифрові фотокамери. Нагальна потреба переведення фонду фотоплівок у цифровий формат постала на початку дві тисячі двадцять другого року. Колекції музею археології зазнали пошкоджень внаслідок повномасштабної війни. Отже, першочерговим завданням було рятування не лише колекції, а й носіїв інформації про археологічні дослідження Харківського університету. Проєкт зацифрування фотоплівок вдалося реалізувати завдяки допомозі вітчизняних та міжнародних організацій, яким ми щиро вдячні за турботу та увагу справі збереження культурної спадщини України. Дуже важливим є отримання спеціалізованих холдерів, зроблених з безкислотного паперу. Вони дозволили забезпечити збереження оригінальних носіїв інформації та запровадити нову, більш сучасну систематизацію фондів. На сьогодні вже проведено більшу частину роботи з оцифрування, відскановано понад вісімсот фотоплівок та отримано більше двадцяти восьми тисяч кадрів, що передають нам неймовірні історії археологічних досліджень харківських археологів у різних куточках нашої країни. Оцифровані матеріали планується залучити до публікацій, каталогів, а також для створення нових виставок, які вже дуже скоро ви зможете побачити в Музеї археології Каразінського університету.